Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо сметанник. За смаком він дуже схожий на чізкейк, а готується легше і простіше. Як і для чізкейку, основу для нього будемо робити з печива. Беремо печиво та подрібнюємо його в фудпроцесорі. У мене це печиво Буратіно, але я принесла додому, почитала склад. Чесно, я була дуже <laughs> вражена його складом і, мабуть, наступного разу я б точно його не придбала. А, тому, може, ви придбаєте будь-яке інше печиво пісочне, але за складом завжди читайте склад. Подрібнюємо печиво в дрібну крихту та додаємо сюди розтоплене негаряче вершкове масло. Все ще ретельно перемішуємо. Слідкуйте, щоб печиво добре перемішалося з маслом. Все печиво повинно стати рівномірно вологим. А підготуємо форму для випікання. У мене це кільце вісімнадцять сантиметрів. Дно я простеляю фольгою. Висипаємо сюди нашу крихту та розподіляємо по дну і робимо бортики. Основу для сметанника зробили, поставимо її на хвилин п'ятнадцять-двадцять в холодильник, а самі будемо готувати наповнення. Для цього беремо яйця, насипаємо сюди цукор та кукурудзяний крохмаль. Та добре все перемішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо сюди сметану та перемішуємо все до однорідної маси без грудочок. Якщо у вас все-таки там залишились грудочки крохмалю, то краще все перебити погружним блендером до однорідності. Духовка в нас вже розігрівається до ста сімдесяти градусів. Достали нашу основу з холодильника та виливаємо сюди начинку. Ставимо випікатися на тридцять п'ять-сорок хвилин. Наш сметанник випікся, залишаємо його охолонути при кімнатній температурі, а потім ставимо в холодильник на шість-вісім годин.